Мої вітання усім на добро. З вами я і мій канал Смачна кухня. Такі часи, що дякувати Богові за кожний прожитий день, за хліб, що є на столі. Сьогодні я хочу приготувати салат оселедець під шубою. Та не простий, а магічний. Дамо йому додаткову назву «Три бажання від золотої рибки». Згадую, як о двадцять четвертій нуль нуль години під бій українських курантів ми писали на папірці побажання. І за цей час, доки б'ють часи, швиденько спалювали листочок, а попіл кидали в бокал з шампанським. Дорослі, а вірили в чудеса. І так, салат, оселедець під шубою, три бажання від золотої рибки і його інгредієнти. Один оселедець, два, дві середніх бурячинки, морква, морква невеличка, сім-вісім штук, тоненька, цибуля зелена, пучок або ріпчаста цибуля, три картоплини, майонез, сіль. Рибку я вже підготувала ще раніше, картошку почистила і натерла, бурячок натерла і подрібнила цибульку. Ми, миски та тарілки чи блюдо, як воно називається, у мене однотонної нема. І от я просто на, на такій, на квітчастій зробила форму майонезом, форму рибки. І от тепер почнемо викладати, щоб помістити сюди картоплю. Так, картоплю поклали. Тепер сітку з майонезу зробимо. Це не з цієї сторони. Де ж вона? Тут. Тепер викладемо оселедчик. Рибка смачна.
Це у рибки хвостик буде. Так, тут у мене молоко, или що воно там. Ми його приберемо. Так, розправить. Рибки багатенько получилося. Хорошо. Так, тепер цибульки. Можна і ріпчатої цибулі. Ну, у мене була зелена, от якраз. Можна, можна зверху цибульки ще трошки олійкою. Трошечки. Світла немає, так що пробачте за таке освітлення. Отак. Тепер бурячок.
Так, а тепер будемо прикрашати нашу рибку. Це хвостик. Отак будемо. Моркву я слайсами поробила, варену моркву. Так, це хвостик буде. Такий. Внахльост. Отак накладати. Так, тоді підправлю що-небудь. А тепер будемо робити чешую. Спочатку маленькі нарізала такі. І теж внахльост одна на одну викладаємо. Спочатку маленькі викладаємо, а туди до голови, тоді вже більші.
Самий дешевий і самий смачний салат. Скільки ми вже готуємо його? тридцять-сорок років і відмовлятися не збираємося. Отакий розчудово прикрашений салат ставимо на центр новорічного столу, і кожний загадує свої три новорічних побажання. І вони обов'язково збудуться. Одне бажання і саме перше на всю країну, щоб ворог пішов з нашої землі і залишив нас в спокої. Слава Україні! Слава Збройним силам України!
Героям слава!